Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, на що необхідно звернути увагу до кінця 2023 року. Я вже знімала відео коротенькі в Instagram, в TikTok, а зараз запишу сюди в YouTube, щоб трішечки, можливо, більш обширно вийде. І різні люди дивляться, щоб для кожного було це вкладом. Давайте подивимось зараз, хто ви, в яких енергіях ви знаходитесь. Ці карти незручно мені мішати так, як я звикла. Будемо мішати так. Добре, зараз подивимось, хто ви. Зараз дивляться мене зараз люди, здібні люди, які вже пізнали цей всесвіт, які вже мають якісь, зараз скажу, у вас розвинена, в когось це розвинена інтуїція, в когось це вже є достаток, є розуміння, чого і куди рухатися, для чого вам все дається. Тобто ви вже дуже розвинена і розумна людина, ви знаєте, як і заробляти кошти, ви вже вмієте, я би так сказала, типу все. Звісно, є куди ще рухатись, але тут досить така вже впевнена і розумна в собі людина. І ви вмієте відстоювати свої кордони, ви більш така відсторонена людина, ви більше така, як наче одиначка. І тому ви такий більш ласий шматочок ще для різних низьковібраційних сутностей, людей, у яких присутні ці сутності, так? І вас постійно хочуть кудись там затягти, збити, вибити з колії, але вам не треба звертати увагу на цих людей. Ну, той, хто розуміє, про що я говорю, то тут необхідно робити постійні чистки, постійно позитивно мислити, не вестися на те, що вам пропонують. Тобто тут можуть підкидати якісь ситуації, типу там перевірок якихось, да, там на витривалість, там ще на щось. Наприклад, якась ситуація у вас постійно і постійно і постійно відбувається, то значить ви неправильно на неї реагуєте, раз вам її підкидають знову і знову. Що ще про вас можна сказати? Ще можна про вас сказати також, що ви Вже знаєте, як заробляти гроші. І от саме на цьому етапі у вас вже є, наче, ну, ви хочете, звісно, більше, але у вас вже достатньо коштів, що ви можете собі дозволити те, що ви бажаєте. У вас вже є якісь накопичення. Тут йде про те, що, знаєте, у когось можливо бути так, що зараз у когось тут може бути як залежність від алкоголю, і це вас може згубити. І не у всіх, але в деяких може це проявлятися, або схильність, або щось тут було в роду, і щось з цим робити. А тут йде про те, що треба проявити свою силу, свою волю. Можливо, вам необхідно якусь підтримку зі сторони, якщо це стосовно вас, або якщо у вас є, ви знаєте, що є якась схильність, так, або ви є, або були в залежності, то тут необхідно, можливо, когось попросити про допомогу, але у вас є, ви наче під захистом кого? У вас наче оберігають, вас оберігають, ну, в кожного є свої ангели-охоронці. Ось, скоріш за все, тут йде про те, що у вас є ангели-охоронці, які стоять біля вас, але ви повинні розуміти, що їх необхідно звати і просити про допомогу, так? Не просто так вони самі не прибігуть до вас. А тут ще йде, наче якась такий, наче як чогось йде як рід, родовий, наче якийсь захист. Я не знаю, можливо, тут в когось або предки чимось займалися магічними різними штуками. Можливо, вони якісь там робили для вас допоміжні там, або талісмани, або якісь штуки, і ви в це вірите, і якщо ви в це вірите, воно вам там допомагає. Ну, можливо, воно і працює. Але тут йде про те, що, ну, типу так, що Всесвіт вас любить, вас оберігає, але все одно треба бути обережними, тому що коли є якась така хоча б маленька Слабкість, за неї вже чіпляються і будуть розкручувати так, щоб вас вибити з вашого позитивного настрою, так би мовити. Що карти вам радять до 2023 кінця зробити, або про що необхідно вам знати? А тут йде про те, що, знаєте, тут йде так, що комусь, можливо, я не вірю там в ці церкви, не ходжу туди, але в когось наче як вам там допомагає. Ну, блін, якщо вам там допомагає, то сходіть до церкви. Ну, але це буду не я, якщо я це пораджу, тому що я не ходжу, я не шукаю там помічі. Так? Поміч є в нас самих, розумієте? Тобто ми самі в себе, якщо віримо, ми самі собі можемо допомогти. Так? А церква – це ви підпитуєте той егрегор і віддаєте силу, енергію там. Вот. Тому зараз скажу. Або, можливо, ви сама робите якісь типу обряди або щось таке, бо тут йде про те, що жінки збираються і можуть щось, типу, щось шаманити там. Щось таке. Але від цього у вас можуть бути проблеми. Можливо, ви навіть помітили, якщо ви там збираєтесь з дівчатами, щось там ви намагаєтесь, щось там в інтернеті начитались якоїсь фігні, якщо ви це робите, то від цього ви потім можете бачити, що все виходить не так прикольно, як воно було б, а навпаки. Тому тут йде про те, що не треба вестися там те, що пишуть в інтернеті, от, ну, це там вирвати там волосинку з бороди і трах-тарарах, і щось воно там вийде, ну, типу, так не буває. Тому не вірте в це. Тут необхідно більше, глибше пізнавати себе, своє буття, свою сутність, хто ви, для чого ви, які ваші тут, ну, цілі, все таке. Тобто більш глибше. Багато людей вже наче і знають. Зараз це відкриті теми, багато людей вже наче знають, що є таке духовність, що там з цим, ой, якось так сказала, я духовність, <laughs> що є духовність і що вже типу знають, що це таке, і всі там щось там вже пропагандують, всі щось розповідають, але насправді не всі знають, що це є насправді, для чого воно, і що насправді це не просто сісти помедитувати там, це не просто там якісь афірмації почитати, розказати. Це більш глибоко, це більш іде пропрацьовка себе, роду. Тут, коли ви відмовляєтеся від всіх егрегорів, тут, коли ви розриваєте всі контракти, всі договори з усіма сутностями, з усіма цими егрегорами, і це і церкви, і медицина, і де ви навчалися, і з усіма людьми. Тут, ну, тут купа всього. Тут йде про те, що ви себе самі там хаяли постійно там, я не така, там, або така, або ще якась. Це все як самопрокляття йде. Сюди вже чіпляється ще куча всього, хоч, вибачте, з лайна якогось. Тому тут необхідно вам, тут йде про те, що необхідно вам почиститися, і вам тут треба прокинутися, ви граєтеся в ігри, але вони не дуже добрі, ці ігри. Тобто можете собі наплекати гіршого, ніж було ще, може. Тому треба тут це все діло, якби, знайти людину, яка вам допоможе це все вичистити, прибрати. От, да, так, як ви прибираєтеся вдома, так треба прибиратися в своєму тілі. Так, це і коли ви думаєте, і коли ви робите там енергопрактики, і коли ви там їсте їжу якусь більш легку, і коли ви там менш їсте, і коли ви там якісь продукти, ну, це все впливає. Ось. Що ще карти вам порадять? Карти вам порадять. Зараз. Карти вам радять. Так, тут йде про те, що у когось дуже класний йде контакт з водою. Якщо ви можете, якщо біля вас десь є якась річка або ж десь якась озерце, гуляйте там. В когось тут йде про те, що якщо у вас є... Зараз я запитаю. В кого є чоловік або жінка, навпаки, я говорила про жінок, так? Ну добре, хай буде про жінок. Якщо у когось із жінок є друга половинка, то тут необхідно вам більш приділяти уваги своїй другій половинці. В кого є діти, більш також проявити любов і піклування про дітей. І якщо ви любите тут так поїсти, то вам із цим треба бути більш обережною, так, трішечки контролювати прийоми, як це, їжі, прийоми їжі, не все підряд молотити, а трішечки, це не про те, що не треба нічого їсти, але хоча б спробуйте спочатку менше їсти, а тоді вже щось прибирати зі свого раціону.
Що ще? А ще йде про те, що ви зараз. Про те, що ви сильна жінка насправді, про те, що ви багато чого вмієте, ви багато чого знаєте, але ви чомусь свою енергію постійно зливаєте не туди. Тому тут вам необхідно звернути увагу більш на себе, менше на інших, більше приділяти уваги собі, а потім вже всім іншим, бо ви тут підзабиваєте на себе. Ось так. Я думаю, більше нічого доставати не буду. Мені здається, що я вже все сказала, вже навіть нічого не йде. Тому я вас обнімаю з наступаючим новим роком. Обняла.